Лисиця, що мала мішок хитрощів, і кіт. Якось у лісі здибалися лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько й мовив: "Добрий день, лисичко-сестричко, як ся маєш у тяжкі часи?" Лисиця подивилася на котика згорда і не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: "Як ти смієш, дурню, про таке мене питати? Котюга нещасний, ти вчений хоч трохи?" "Та вчений, лисичко." "Хто тебе вчив?" "А біда, лисичко." "Що вмієш робити?" "Ну, скочити на дерево і врятуватись від псів, коли вони женуться за мною." "Все то є дурниці. Я добре вивчена, а опріч того маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною і дечого навчишся." Раптом показався мисливець зі псами. Кіт скочив до дерева, видряпався по стовбуру і сховався між гіллям. Лисичка-сестричка попала псам у зуби. Кіт гукнув із дерева: "Пані лисице, розв'яжіть мішок із хитрощами." Лисичка не озвалася, бо вже не було як. Язик задубів, очі посовіли. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!